Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 26 вересня, п'ятниця, черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Проте сьогодні, звісно ж, будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість, військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, я рада вас бачити. Мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Доброго ранку.
Розпочну з того, що військовий з позивним Алекс говорить про те, що Росія пішла в активний наступ у сторону Дніпропетровщини майже по всій лінії зіткнення. Проте російські воєнкори повідомляють про те, що Збройні сили України на Покровському напрямку оточили росіян одразу в трьох котлах, позбавивши їх шляхів відходу. На Росії говорять про те, що дрони української армії відстежують та знищують російські конвої, позбавляючи їх постачання. За цей час звільнено понад 300 кілометрів квадратних і 16 селищ. Позиції Росії відрізані від логістики, а самі спроби перекидання підкріплень закінчуються їх знищенням. Тому нашу розмову пропоную розпочати із ситуації на фронті, що там наразі відбувається, де відбуваються і проходять найгарячіші бої, і чи дійсно можемо констатувати про те, що Росія пішла в активний наступ в сторону Дніпропетровської області.
Російська Федерація присутня наразі в межах Дніпропетровської області, і це є фактом.
Так. Угу.
Ну, наступ, наскільки він активний, ну, в межах цієї війни, скажімо так. Там нема такого, що танкові колони просуваються на глибину там 30-50 кілометрів, і післязавтра вони будуть під Дніпром. Такого нема.
Угу.
Є ситуація такого протікання, інфільтрації, просування малими групами, значить, через... Зараз ви демонструєте не Дніпропетровщину, ви зараз демонструєте якраз Покровський напрямок. На мапі ми його бачимо. Це не Дніпропетровська область. Південніше треба перемістити. Утворюються такі метастази, знаєте, ці от піхотні групи, дехто називає їх ДРГ, ну, це все ж таки, на мій погляд, не ДРГ, це все ж таки, на мій погляд, це піхота російська, яка просувається такими от протіканнями. Утворюються ці метастази, між цими метастазами утворюються кишені, ці кишені дуже важко обороняти, потім вони закриваються, і в такий спосіб Росія захоплює території. Це не великі масштаби, вони відносно невеликі, вони поступові, але, на превеликий жаль, там таке відбувається. Чому таке відбувається? Оскільки там в них є суттєва перевага в чисельності, це перше. І друге, там така місцевість, знаєте, там дуже мало населених пунктів, за яких можна було б зачепитися і організувати там оборону. Посадки, там, степові, ну десь бугри і так далі. Хто там був на Дніпропетровщині в тих районах, він розуміє, про що йдеться, про що я веду.
Угу.
Тому поки що ситуація, особливо на стикі трьох областей, це Запорізька, Донецька, Дніпропетровська, вона є саме такою. Тобто ворог вже присутній, значить, в цих районах, і він от в такий спосіб він просувається вперед.
Угу. Угу. Знаємо також, що українські військові на Запорізькому напрямку збили російський винищувач-бомбардувальник, екіпажі загинули. Російські телеграм-помийки почали писати про те, що це може свідчити, що в Україні з'явилися нові можливості в плані ППО. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так? В якому стані зараз перебуває українська протиповітряна оборона?
Це дуже загальне питання, насправді.
Угу.
Тобто, так, теоретично можливо, що під Запоріжжям міг з'явитися якийсь далекобійний зенітно-ракетний комплекс, який здатний збивати повітряні цілі в радіусі там понад 100 кілометрів. Чому я кажу саме про такий радіус? Оскільки, як ми знаємо, ці каби, вони запускаються вже з відносно великих відстаней. Там може бути і 70 кілометрів, і 85 кілометрів були випадки, запускалися каби саме по Запоріжжю. Тому потрібен зенітно-ракетний комплекс, який збивав би носій, так, до того часу, поки він не випустить цю бомбу. Можна збити бомбу, але це дуже важко зробити. Там треба відслідкувати сам винищувач, відслідкувати момент пуску бомби, а потім, значить, супроводжувати ту бомбу і спробувати її збити.
Угу.
Це завдання дуже складне, тому краще збивати сам носій до того часу, як він цю бомбу не запустить. Теоретично можна це припустити, що такий комплекс з'явився там. Але я не буду стверджувати, не маю права цього робити. Ну, от, відтак, дуже добре, що цей винищувач був збитий, оскільки в останній тиждень десь ми кожного дня чули про те, що ворог кабами обстрілює Запоріжжя.
Угу.
Дуже багато нещастя, дуже багато смертей і вогню і горя, значить, завдали ці удари саме кабами. Але зараз буде пауза, але ну не можна сказати, що зовсім чого там не буде, оскільки, я думаю, ворог там перекине туди ще винищувачі і буде спробувати далі бити кабами. Якщо там справді є якісь ЗРК, які дістає на таких відстанях, ми про це дізнаємося, будуть наступні збиття.
Угу. Ну, якщо ми вже почали говорити про літаки і про винищувачі, ми знаємо, що Штати піднімали винищувачі для перехоплення чотирьох, не багато, не мало, але чотирьох російських літаків-бомбардувальників Ту-95 і винищувачів Су-35 у небі поблизу Аляски. Про це повідомляло CBS News. За словами самих військових, місія пройшла без інцидентів, якщо, звісно, да, не зважати на той факт, самого інциденту, який стався трохи більше місяця тому, як Трамп зустрічав воєнного злочинця і російського диктатора Путіна на червоній доріжці на військовій базі Анкоридж на Алясці. Після цього з'явилася інформація про те, що, зокрема, я посилаюсь на Washington Post, про те, що Пентагон екстрено скликав сотні генералів і адміралів, не назвавши причини. Як ви вважаєте, пане Денис, чи може бути пов'язано з літаками Російської Федерації?
Ну, Трампу вже поставили питання, а що, власне, з чим пов'язано.
Угу.
Отакі збори. Причому там з різних куточків планети вони були зібрані, там з інших командувань, які знаходяться на інших континентах навіть вони мають приїхати, чого раніше ніколи не було. Ну так, слово «белькотів», скажімо так, воно дуже так правильно і ємно характеризує відповідь Трампа. Там щось на кшталт, нам потрібна єдність, і це дуже добре. Таке враження, що він сам не знає, навіщо Гегсет збирав цих людей. Тому ми тут можемо з вами будь-яку версію зараз висунути. От, вона може бути правильною, а може не буде. То справді якийсь такий, знаєте, варіант, якого раніше не було ніколи, щоб з різних куточків миру, світу хтось викликав Пентагон вищих офіцерів, вищої ланки, вищої командної ланки, значить, армії Сполучених Штатів Америки. Давайте висуну версію, можливо, це пов'язано з Венесуелою.
Угу.
Можливо. А це лише версія, ну давайте перевіримо. Може, щось буде в Венесуелі, оскільки там зараз концентруються американські війська для ударів по Венесуелі. І Венесуелі на відповідь цього, значить, відбуваються збори місцевої територіальної оборони, там, де підготовка до цього, значить, удару американського. Давайте почекаємо, може, це пов'язано з Венесуелою.
Угу. Угорські винищувачі також перехоплювали російські літаки над Балтикою 25 вересня. Два гріпени армії Угорщини перехопили російські Су-30, Су-35 та три Міги-31, які пролетіли поблизу повітряного простору Литви. От з військової точки зору, коли ми говоримо, давайте пояснимо нашим глядачам, коли ми говоримо про те, що про перехоплення, це ж не означає, правильно я розумію, що цих літаків умовно затримали, посадили на своїй авіабазі. Правильно я розумію, їх просто провели за межі країни і все, тобто це вся реакція. Чому, до прикладу, їх не збивали?
Ну, в даному випадку це саме так і є. Тобто ці літаки були виявлені в повітряному просторі, піднялися винищувачі і змусили їх розвернутися назад і покинути повітряний простір тієї чи іншої країни.
Угу.
В даному випадку це було над Балтикою. Ну, от, але ми з вами розуміємо, перехоплення – це збиття. Так? Тобто це ще одне значення цього слова. Чому вони їх не збивають, для мене теж є питання, чому вони цього не роблять.
І як наслідок, вчорашня заява, значить, у французьких ЗМІ, це посол Російської Федерації Мішков, котрий сказав, що якщо будете збивати наші літаки, буде війна.
Так, поговоримо.
Це прямий шантаж. І ноги у цього шантажа ростуть саме ось цієї ситуації, що Північно-Атлантичний альянс, він належним чином не реагує на ці факти порушення повітряного простору. Все ж почалося не з Польщі, то і раніше було таке, але не в таких масштабах, як зараз. Коли над Польщею з'явилися ці безпілотники, які більшою мірою попадали на території Польщі через те, що в них закінчилося просто пальне. Збито було лише 4 цих безпілотники, і те для цього довелося підіймати літаки кількох країн-членів НАТО, значить, ставити на бойове чергування, ну, запускати ЗРК «Петріот» німецькі, підіймати паливозаправники, підіймати авакси і так далі. І витрачати на ці безпілотники ракети вартістю понад 2 мільйони доларів кожна. Це поганий результат. Ну, не напасешся ракет, не напасешся винищувачів, якщо будуть летіти сотні таких безпілотників. А потім почалися оці от системні порушення кордонів держав-членів НАТО у відповідь на кволу реакцію, скажімо так, скажімо прямо. Була Данія кілька разів вже, була Норвегія, була Швеція, Балтійське море, знаходили на території Балтійських країн ці безпілотники. Знову ж таки, гербери, чи навіть шахеди вже було таке, але не споряджені бойовою частиною. Коли немає реакції належної, а реакція, на мій погляд, це збиття, як це продемонструвала Туреччина свого часу, збивши бомбардувальник Су-24, без питань. Прізвище не спитали, просто піднялися літаки і збили. І після цього ніколи, ніколи такого не повторювалося. А Туреччина країна НАТО теж, я хочу зазначити. Допоки не буде збиття, буде отаке, знаєте, нарізання салямі, нарізання ковбаси поступово.
Угу.
Там, значить, дрони, потім трохи літаків, МіГ-31 і таке інше, значить, потім ще трохи літаків, і ще трохи літаків, а після того в Сувалському коридорі з'являться зелені чоловічки і скажуть, що ви ж не будете починати третю світову війну, давайте ми будемо спільно з вами користуватися цим Сувалським коридором. Тому зараз така ситуація. Росія хоче розмити п'яту статтю НАТО. Все. І доказати, що довести, що НАТО не має спроможності забезпечити колективну оборону своїх членів. Якщо це вдасться росіянам зробити, ну, геополітичні наслідки будуть страшними, на мій погляд, після цього.
Ну, поки що, ну, начебто вдається їм, на превеликий жаль, це зробити, тому що ми бачимо цю дійсно полуреакцію зі сторони Північно-Атлантичного альянсу.
Поки що вдається, я абсолютно з вами погоджуюсь. Я неодноразово казав про те, що Російська Федерація буде розхитувати Європу, і наразі Європі необхідно готуватися, на превеликий жаль, до бойових дій з Російською Федерацією. Якими будуть ці бойові дії, велике питання. Зараз є дронова війна, і не можна виключати, що в один якийсь день у повітря піднімуться сотні дронів, перелетять через кордон з державами членами Альянсу і знищать оборону якоїсь держави, країни-члена Альянсу. Після того почнуться перемовини. От ми вам винесли вашу військову інфраструктуру, будь ласка, давайте ми будемо з вами домовлятися, щоб, значить, якийсь російський, проросійський діяч, який є у вас на території, став президентом вашої країни. Ось, будь ласка, сценарій, який цілком можливий, без залучення сухопутних сил.
Угу. Пане Денисе, ви для себе знайшли от відповідь, чому в Європі така квола, така повільна реакція, або, можливо, навіть її відсутність? Через що? Чому? Бояться ескалації, бояться Путіна, думають, що, можливо, якщо сильно гостро не реагувати, так як ту ж саму Туреччину, так за 17 секунд вони змили сушку. Чому вони так себе поводять?
Ну, по-перше, нема лідера такого собі Уінстона Черчилля, який міг би вдарити кулаком об стіл і сказати: давайте реагувати.
Угу.
Очевидно, на цю роль міг би претендувати Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини. Він доволі сильна людина, жорстка людина. Ми зараз бачимо його жорсткі достатньо вислови. На мій погляд, зараз Німеччина є тією країною, яка зрозуміла цю загрозу і зараз буде вкладати гроші для того, щоб підсилити свої можливості. До цього часу такою країною, яка розуміла загрозу і вкладала можливості Збройні сили, була Польща. Вони закуповували активну зброю, але, як бачимо, вони закуповували зброю, яка годилася для війни 22-го року. Сухопутної війни з танковими, значить, проривами і так далі, тому подібне. До сучасної війни армія Польщі, на превеликий жаль, поки що не готова. А сучасна війна – це війна дронів. Ось вам друга причина, чому така квола реакція. Європа загалом і Північно-Атлантичний альянс, вони виявилися не готовими до сучасної війни, якою є війна дронів, широке використання дронів і далекобійних для ударів по території, і розвідувальних, ну і зрештою FPV-дрони, ще й це ще не торкнулося, але великі шанси, що торкнеться теж з такою, значить, ситуацією. Тому Європа зараз не готова, і це, до речі, тут торкається і США. Як би там Трамп не волав про те, що в них найкраща зброя, так само США не готові до цієї війни, до масштабної війни дронів, яка зараз є, і зараз вона триває на території України.
Угу.
Тобто загальна неготовність Альянсу до сучасної війни.
Угу.
Це друга причина, якою викликана така квола реакція. Ну, чудово розумію, що якщо Російська Федерація справді не блефує і бросить, кине проти якоїсь країни там 1000 дронів, ну, наслідки будуть страшними.
Цікаво, що тоді робила так Європа майже 4 роки. Можна було би переймати досвід від українських військових, від нашої армії, і готуватися, і поповнювати, і розуміти, що війна в 24-му, 5-му, ось буде 26-й рік, це дійсно війна не танків, а війна дронів, штучного інтелекту, напевно, що цікаво, чому сиділи і думали, що воно все якось само завершиться, так?
Ну, серед іншого, можливо, і так, а по-друге, ну, це суспільство. Воює суспільство, воює, зрештою, ж не армія. Ну, от. Армія не може воювати, якщо немає підтримки суспільства, бо суспільство і в плані мобілізації, мобілізаційного ресурсу, і в моральному плані, і в матеріальному плані, воно повністю підтримує армію. Тобто, зрештою, воює країна. Армія – це просто кулак цієї країни, який дозволяє воювати. Якщо суспільство не готове і не уявляє собі, що може бути така війна, готовності загальної не буде. А в Європі не уявляють собі, що може бути війна. Ну, у Західній Європі, тобто уявляється в Балтії, уявляється в Польщі, вже починають уявляти Німеччині, а до цього часу не було такого розуміння.
Про Польщу. Польські ЗМІ пишуть про те, що Польща може збивати дрони і ракети Росії навіть над Білоруссю. Пам'ятаємо, про це <clears throat> готується закон. Також ми пам'ятаємо, що Польща говорила про те, що будуть збивати дрони і над Україною. Пане Денисе, чи можливо це зробити без згоди всіх країн НАТО?
На чому б ні? Має бути згода тієї країни, на території якої буде збиття. Я не знаю, як вони будуть досягати згоди з Білоруссю.
З Білоруссю.
От, це по-перше. Щось в мене є такі сумніви, що над Білоруссю вони будуть це робити. Ну, чисто з політичних міркувань. От над Україною, якщо буде політична воля з боку самих поляків, у нас є на це запит, в принципі, і про це і Володимир Зеленський казав, я проблем не бачу. Головне, щоб для цього були у них технічні можливості, а я їх не особливо бачу, тому що збиття дронів з винищувачів F-16 з використанням ракет вартістю там понад 2 мільйони доларів, це не дуже хороше економічне рішення, на мій погляд. З винищувачів можна і треба збивати дрони, але використання ракет має бути більш дешеві ракети системи класу повітря-повітря, які б за своєю вартістю, в принципі, були приблизно співставні з вартістю цих от ударних дронів, шахедів, які летять по території України в даному випадку.
Як ви вважаєте, чи дійсно Польща може збивати, вірніше буде збивати дрони на територію України, тому що поки що це лише заяви, поки що це лише слова, і тут теж треба розглядати, напевно, це питання в контексті того, а якою буде реакція зі сторони Росії. Ну, ви уявляєте, що буде робитися в Кремлі, коли країна НАТО збила російський дрон на територію України?
Ну, ви знаєте, меншою мірою хотілося б зважати на реакцію Російської Федерації в цьому сенсі.
Угу.
Якщо Польща вирішить це збивати, вона буде це збивати. Ми, я думаю, будемо раді цьому варіанту, так? Це політична, ще раз повторюю, це політична воля Варшави.
Угу.
Вони мають вирішити це робити. Після того вони, я так думаю, на 100% отримують згоду від керівництва у Києві, від Володимира Зеленського, президента, і це буде відбуватися. А реакція Кремля, ну хай вони там собі порозбивають голови чи будуть гризти зубами стільці. Тільки за цим поспостерігаємо.
Ну, тут може ж бути і реакція Кремля в тому контексті, що і обстріли можуть збільшуватися. Знаєте, як...
Ну,
Угу.
ми з вами чудово розуміємо, що вони не забезпечать, поляки, нам прикриття всієї території України. Вони можуть лише забезпечити прикриття якоїсь частини території, для того, щоб ми могли якісь зенітні засоби, які контролювали цю частину території, перекинути на більш такі міста, які постійно наражаються на обстріли. Які це міста? Це Київ, це Дніпро, це Кременчук, це Одеса, це Запоріжжя, Полтавська область, там, значить, постійно туди щось прилітає. Тобто поляки нам можуть...
Харків, Суми, забуваємо, так, звісно.
Так. Тобто поляки нам можуть дати можливість просто перекинути додаткові засоби ППО з тих місцевостей, які це засоби прикривали, і підсилити оборону на тих напрямках, де ці обстріли можуть підсилитися. А вони можуть підсилитися.
Угу.
Ну, війна є війна, вона продовжиться, вона не закінчиться.
Ну і на сам кінець обговоримо ще одну тему. Генсек НАТО Марк Рютте говорить про те, що Україна отримає безперервний потік американської зброї. Тобто можемо тут констатувати, пане Денисе, те, що зараз ми можемо говорити про довгострокову перспективу підтримки України і що значить можна поставити ту крапку в тому, тому що ми часто бачили ці новини, і, зокрема, західної преси, про те, що Трамп відходить від війни, Трамп виходить з переговорного процесу, Трампу там не цікава Україна. Що ми можемо поставити тут уже крапку в тому, що Трамп таки ні, не збирається він відходити від війни в Україні, і, зокрема, від допомоги нашій армії.
Ну, це не допомога, це продажа озброєння.
Продаж зброї, так, але в будь-якому, так, через наших європейських партнерів, так.
Трамп чітко висловився в цьому пам'ятному дописі, значить, який зараз всі коментують як свідчення того, що Трамп розвернувся лицем в бік України.
Так.
Там з цим можна сперечатися, можна не сперечатися, але він в цьому дописі чітко зазначив, що буде продовжувати продавати НАТО озброєння, значить, і те, що необхідно для ведення війни. НАТО продовжує їх купувати.
Тобто, поки США їх продає, а НАТО їх покупає, питання виникає лише одне: наскільки це буде ритмічно і, значить, наскільки завчасно вони будуть приходити в розпорядження Збройних сил України. Тобто в цьому сенсі можна поки що, на мій погляд, нічого не боятися.
Угу.
А якою буде підтримка подальше США, ну, це окрема тема для обговорення.
Угу. Дякую, Денисе, за вашу аналітику.
Дякую вам.
Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати, донатити нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.